Верба гілля опустила і стоїть, наче безсила, а під нею в смуті жінка плаче тихо без упинку, бо пішла її кровинка захищати Україну. Та багаття догорає, іскри в небо відлітають, місяць зорі підганяє, ненька сина так чекає. Молить Бога і Матір Божу, щоби стали на сторожі всіх бійців, які у полі б'ються з ворогом за волю. Скоро листям зашепоче верба при дорозі, повертаються герої, слава перемозі. Та не всі вернулись в дім зі страшної герці, залишаться на віка у людському серці. Накриваємо столи, тихо пом'янемо тих, кого нема вже з нами, завдяки таким героям ми живі ще з вами. Вип'єм також за вояків, що прийшли живими, тіло в ранах, душа в шрамах. Ми пишаймось ними. Вип'єм також за жінок, за сплакані очі, вимолювали перемогу довгі дні і ночі. Вип'єм, добрі люди, ще всі по одній кварті, за козаків наших міцних, що стоять на варті, показали всьому світу, нас ви не чіпайте і на нашу святу землю більш не зазіхайте.